20 квітня відбулась позачергова 22 сесія Коростенської міської ради 8-го скликання. Питання, які розглядались, а їх було лише два, стосувались подальшої долі обласного міжрайонного діагностичного центру у місті Коростені, засновником якого є Житомирська обласна рада. Депутати мали прийняти рішення про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Коростенської міської територіальної громади нерухомого та рухомого майна, що належить діагностичному центру.
Ви в проєкті рішення бачите, що це мова йде про дві нежитлові будівлі. Перша нежитлова будівля, яка розміщена у дев'ятиповерхівці, де, власне, і розміщується до сьогодні діагностичний центр, площа 839 метрів квадратних, та нежитлова будівля, яка розташована поряд, площею 953 метри квадратних, а також рухоме майно. Це не наша ініціатива, а ініціатива засновника. Засновником в даному випадку виступає Житомирська обласна рада.
Інше питання стосувалося зміни засновника. Коростенська міська рада мала надати згоду на прийняття у подальшому прав засновника некомерційного підприємства «Обласний міжрайонний діагностичний центр» у місті Коростені. Депутати Коростенської міської ради одноголосно підтримали дані питання. По завершенню сесії міський голова Володимир Москаленко прокоментував дане питання та рішення, які були прийняті.
По цьому питанню дуже багато інсинуацій, пліток по місту ходить. Якби питання стоїть, що міська рада, міський голова, зокрема, хоче закрити діагностичний центр, розпустити і щоб його не було. Я хочу нагадати і проінформувати, що міжрайонний діагностичний центр – це власність обласної ради. Обласна рада керує, управляє процесом діагностичного центру, тому що він був заснований як міжрайонний і обслуговував населення Чорнобильських районів, Олевськ, Овруч, Лугини, Народичі, Коростенський район на той час. Зараз ситуація змінилася, пройшла територіальна реформа, все змінилося. Зараз в рамках діючих законів йде реформа охорони здоров'я. І реформа охорони здоров'я передбачає дуже багато змін, які будуть віднесені до життєдіяльності кожної людини. І в тому числі і діагностичний центр ця реформа зацепила. Обласна рада пропонує два варіанти: або взагалі його ліквідувати, розформувати, або передати Коростенській територіальній громаді, тобто нам.
Зрозуміло, що ми ж знаємо, що там люди працюють коростенці, що там дуже фахові спеціалісти, що вже багато років там дуже багато є цікавих напрацювань, і вони піонери в рамках дослідження, особливо Чорнобильського, і він дуже поважна організація. Але в тому стані, в якому вони на сьогодні є, і в рамках реформи вони існувати не можуть. Тобто обласна рада, обласна адміністрація зробила висновок, що вони не виживуть в цих умовах. Тому такі і міри треба приймати. Зрозуміло, що ми не можемо осторонь цього стояти, і ми внесли пропозицію, що ми готові прийняти до Коростенської територіальної громади діагностичний центр шляхом вливання засновників, ну там процедура така вже юридична йде, тому що обласна рада може рішення прийняти, нам передати тільки після того, як міська рада наша дає добро на прийняття цього центру до міської територіальної громади. Тому ми і позачергово провели сьогодні сесію, а сесія обласної ради буде 27 квітня, тому щоб це ускорити цей процес, процес передачі і роботи цього центра вже в рамках Коростенської територіальної громади. Я думаю, що у нас все вийде. І ще раз повторюю, там дуже фахові спеціалісти, деякі вже до нас перейшли, і тому депутати сьогодні проголосували, що ми готові прийняти міську територіальну громаду діагностичний центр Житомирської обласної ради. Одноголосно проголосували, тому що іншого бути і не може.
Отже, депутати Коростенської міської ради проголосували за готовність прийняття до Коростенської громади обласного діагностичного центру. 27 квітня відбудеться сесія Житомирської обласної ради, де остаточно вирішиться доля обласного міжрайонного діагностичного центру у місті Коростені.